Продовжимо створення моделі і додамо до неї ще балки. Балки ми також будемо отримувати з осей, з вертикальних та горизонтальних ліній координаційних осей. Для цього, знову ж таки, скористаємось фільтрами. Ось і ми вже додали в генератор. Цими виходами ми можемо користуватись багато разів для створення різних об'єктів. Тож, йдемо на вкладку «Перетворення», обираємо команду «Фільтрувати елементи списку відповідно заданими параметрами фільтрації» і розміщаємо її, цей нод на холсті. Додамо на цей нод е, лінії з виходом один. Це в нас вертикальні лінії сітки. Ось я виділила нод. Нод виділив усі об'єкти, які в ньому містяться. І ось вони, вертикальні лінії сітки. Тут є ще такий режим, як заборонити або дозволити. Нас цікавить, давайте виберемо дозволити. Нас буде цікавити одна лінія на початку і одна лінія в кінці. Після цього обираємо застосувати. І так як об'єкти в нас були виділені, об'єкти створені нодом, то бачимо, що залишилась в нас лише перша та остання лінія. Те саме зробимо, навіть не будемо створювати новий, просто скопіюємо цей нод. До речі, ноди можна копіювати. Тут вже параметри налаштовані так, як нам потрібно. Ми дозволяємо створення однієї лінії на початку, однієї на кінці. Але тепер скористаємось виходом номер два, тобто це в нас горизонтальні лінії сітки. І ось бачимо, у нас є перша і друга лінія. Далі для створення я додам ще балки по лініях. Оцей нод з перша вкладка моделі, панель моделі. Розміщаємо його на холсті і поки просто під'єднаю до фільтру. Що в нас тут відбувається? Балки створюються уздовж всієї лінії, а тут у нас в осях чотири, шість, вздовж осі А, будуть знаходитися ще стіна, ну, власне, тут також. Тож тут балки нам не потрібні, тому ми будемо їх виключати зі створення. Також нам потрібно, щоб балки розташовувалися не від низу поверху, а від верху поверху. Тож Тут є в нас у властивостях нода. Не забуваємо, що в нас виділений нод. Прив'язка рівня стоїть вільна прив'язка. Давайте встановимо від верху поверху. Натиснемо «Застосувати». Щойно балки в нас перемістились наверх, ми бачимо, що тепер в нас нема, до цього в нас було розділення, тобто були окремі балки вздовж осі. Тепер це одна ціла балка, що нам також не підходить. Що ми можемо з цим зробити? Цей зв'язок зараз я видалю. Ми йдемо на вкладку «Перетворення». Тут є панель операцій і в ній є команда «Розділити лінію на окремі сегменти». Обираємо цю команду і розміщаємо на холсті. А тепер оця лінія, яка в нас створена генератором, ну, оця і оця, оці дві лінії, вони будуть ділитись відповідно до точок, тобто які на ній є. А на ній є точки від кожного перетину осей. Тобто ця лінія поділиться ось так на сегменти. Тепер це в нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і так далі. Але я почала рахувати з одиниці. Пам'ятаємо, що в генераторі в нас рахунок починається з нуля. Для того, щоб не заплутатися, у деяких нодах, ну, наприклад, в цьому також є такий параметр, як номери елементів. Підказка при виділенні показувати номери елементів. Зараз стоїть ні, давайте оберемо так, застосуємо. Далі, якщо ми призумуємось, ми бачимо, що тут є в нас нульовий сегмент, перший, другий, третій, четвертий, там, де створення лінії нам не потрібно, ну і далі п'ятий, шостий, сьомий. Тут, відповідно, продовжується нумерація восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий нам також не потрібні, далі тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий. І так, нам потрібно створити, якщо ми зараз підключимо на балки, то бачимо, що вони вже створюються як не одна цільна балка, а це вже у нас декілька окремих балок. Проте нам ще потрібно застосувати фільтр, щоб прибрати створення елементів у цих прольотах. Тож, я знову розірву зв'язок, оберу оцей нод «Фільтрувати елементи», додам його на холст, підключу вихід з ноду розділення ліній.
Пам'ятаємо, ми тут дивились по номерах, що третій, четвертий та одинадцятий, дванадцятий сегменти нам не потрібні. У властивостях цього ноду фільтрації є команда список номерів, властивість така. Індекси розділені пробілами, починаються з нуля. Тобто третій через пробіл, четвертий заборонити створення, далі через пробіл одинадцятий та дванадцятий. Режим ось тут також впливає заборонити створення оцих ось сегментів. Далі натискаємо «Застосувати». Тепер, якщо дабл-кліком я буду виділяти елементи нода, то бачимо, що тут в нас вже а, лінії немає, відповідно, і балки не будуть створюватись після підключення а, зв'язку. Ну і для цих ліній трохи простіше. Для них потрібно просто, я натискаю контрол-С на клавіатурі і далі а, кліком лівої клавіші миші розміщаю нод на холсті. А, ми його скопіювали. Цей, далі просто нам потрібно оці балки розділити на окремі сегменти і також подати на вхід L N для ноду балок. Ось ми бачимо балки, обв'язуюча балка в нас створилась. Далі, що стосується перерізу, ми його можемо також задати через параметри, як це було тут. Цей нод знаходиться на вкладці «Параметри», ось він, переріз. І також можемо для нього підключити ось цих два ползунка. А можна задати властивості у ноді. Контур перерізу давайте відкриємо. Балка чотириста на п'ятсот. Давайте таку і залишимо. Ось, власне, балки в нас створились. Далі, що нам потрібно зробити? Потрібно виділити ці елементи, створити групу. Я призначу їй будь-який колір. І назва буде створення балок. Так, ну і наостанок, знову ж таки, що хочеться додати, що при переміщенні, на останній можна буде показати, при е, зміні осей, відповідно, наші елементи а, також переміщуються за осями. Ну, відповідно, при переміщенні цих осей також буде змінюватись балки. Розповім ще про один цікавий нод, який ми не використовували. Тут на вкладці перетворення є отакий нод, називається «Відсікти лінії за межами контурів». Я його додам на холст, просто щоб показати, які ще є можливості в генераторі. І ось, наприклад, якщо нас цікавили оці лінії, ми могли б подати їх сюди на вхід.
І далі їх можна відсекти також, як і колони, по внутрішньому або зовнішньому контуру. Ну, наприклад, ми можемо додати об'єкти, і ось бачимо, наші лінії отак відсіклись. Тобто, якби я звідси подавала на вхід балки зв'язок, то тоді відсікання балок було б в нас зав'язано не на осі, а на оцей контур, як і з колонами. Повернемо, як було.